Так, сьогодні розпочинаємо процес переробки наступних дверей. Тут будемо робити повністю інші. Отут ще з колгоспу дерев'яні стоять. Одну частину вже розібрали, зараз іншу. І будемо варити каркас. І будуть отакі зацинковки, ворота, як на тому складі. Знімаємо двері, розбираємо одвірки, верх отой весь. І будемо варити з уголка каркас. Навантажувач Галтех в допомогу нам наскільки зручніше, ніж з драбиною. В будь-яке місце під'їхав, підняв. Набагато упрощає нам роботу.
Хуйовий сандрючок.
Той, що брусок, що кропи на ньому лежать.
Трухля повністю.
Ріжемо уголки на одвірки. Тут зверху, де брус лежав, кинули ще один уголок, бо там брус такий слабенький. Усилили його уголком, положили на стіну і засвердлилися там на три анкерних болти. З'єднали уголок з бруском. Тепер буде нормально. Зараз доріжемо уголки на одвірки і будемо ліпити далі. Це ось 50 на 30 труби на ворота кусками. В общем, з усього, що є, з того і ліпимо.
Воно не вимостило.
А це тоді він пойде якраз у поріг, як заливатиметься, повкидається. Куски оці бетону.
3,16.
Поставив.
Напополам метр 58.
Метр 50. Намічай. Зверху, щоб видно, зверху. Все, так. Давай. Метр 58 став. О, і тепер від них тоді віддвинемо по сантиметру там і сантиметр там. Так же ж? Чи як воно? Не знаю. І можемо через два рази. Воно може нас зіграє, поняв, що туди, а то туди. Ото раз розріжеться, то на той. Ото ставити їх у кучу. Ну, поняв, що тільки болгарка пройшла, там, може, 5 мм.
А чого, мог хоч сантиметри оставити?
Не, воно ж тут піде і там піде.
Ну, до навеса сюди, сюди, сюди.
А, ну да. Все?
О, такий. Що ви? Ось. Таки відліва, да?
А ну.
Давай, тяну. Уголок.
Називайте речі своїми іменами.
От люди, бой тебе притуй. І туди на ту сторону.
Це в Аврорі накупили.
Угу.
А ну що? Все,
Я на открытті я даром дав.
глаза.
На кілограми давно не було.
По 100 гривень на кілограм. Маса, Михайло.
Та є маса. Ну, то вже, блядь, хвальоні електроди.
Слава Богу.
Треба їх видрочити. Вам до них треба ще й газову сварку, щоб відпікати їх від металу.
Блядь, я спалив просто.
Бач, як пробризкав і трава не росте. Треба буде ще раз прохарячити. Ой, а тут по кругу проїхав, вон, і понад цим по кругу складом. Сама середи.
А тут не проїхав.
А?
Не хватило?
Та ні, я там і думаю, та викосю, а оце, щоб тут головне, де хуже. Тут воно нормально, швиденько косить. Та може доріж вже буде на ту, бо це на цю мать.
Бо це то був би нам, ну та на маленька, то та на маленьку кругів нема.
Та воно то є, тільки дома.
Ні. Ну, то ще той, що нема.
Невеликий він. І ключ. І кружок.
Нічого собі.
Все для тебе сьогодні. По-своєму.
Так а я вже де приніс.
Да?
Та воно викрутиться. Воно ну, затягне.
Ага.
Ну, місця не було.
Треба чеснути там.
І отак просто крути туди. Все воно.
Виганяй пальцями сьогодні тут чуть-чуть.
Та ні.
Що, тепер перевернемо. На ту сторону.
Так, отак.
Та взагалі без, як удобно.
Бери.
Я дуже отак за той. Подожди, зараз я тут вузлу, бо там зараз обріжеться, воно вирве. Бери. О. Щас проварю. Ні, ні, Саня, подожди, я попроварю. А на що ти?
Що?
Чекаю відрізав.
Та яка різниця вже?
Да, ну, да.
З'їздив додому по листи оцинкування на ворота. Ще он птичка насрала на вікно. Будемо надіятися, що до врожаю. Так що зараз каркас дороблюємо і будемо зашивати.
А ну так, дивися там, чи нема щілини.
Так, все, дальше.
Та пойдет, нормально.
Та, блядь, не дуже, треба трохи вище. Ото хоча б.
Що, низ бурить?
Та можна бочин.
Ви дивіться, може отак трошки, щоб рівно по тому йшло. Ну так, отак, так, поняли?
Все, бочину там буде.
Тут вище.
Де?
Отут ось.
Тут вище, поняли?
Та хай бочину причеп, тоді подивимося. Все. Отак тобі, Михайло.
Да, ну щоб воно ж не пішло навскоси, ми ж тоді не стикали.
Ну ти бачиш рівно?
А ну заглянь, Михайлович, туди піди всередину.
А ні, возьми уровень постав та і все.
Та ну, перекривав. Ну.
Ну все, хапай.
Що тепер?
Дальше.
Отут десь, а?
Да. Все, тепер. Одну тут ось. І одну внизу. Та біля нижче. О. І одну там внизу десь. Та аж внизу, Сань.
Давай, давай. Ось.
Так, а давайте я жму одниз уже хрячить. Да?
Ну, да. Тепер же ж воно сверлиться ось. Оця.
Та вище. Вище.
Куди вище?
Ну, отут, бачите.
Ну, піднімай. Та не дуже, бо що.
Так, там по волні, отут.
Так отут аж посунь, бо не в волні сидить. То дуже. О, оце, сверли отам.
Подивіться, тут же розстояння, що тут у нас? Ні, обрізати. Обрізати ще буду. А, да, а тут ж обрізати.
А ну. Це у нас все буде закрите. Обрізаєш. Наверно, по оцю, да? Ми її тоді розіб'ємо. Так же ж? А на хльош у нас буде, ця ж буде у нас стояти закрита, а тією будемо ми зачиняти. Так же ж?
Ну да, направ вже нахльост.
Да, оце по цій, по цьому ряду.
Внутрішнє ребро, да?
А хватить точно по внутрішньому.
Побачу.
Чи сховається квадрат?
Я побачу. Тоді підріжеться. Ні, отут.
Де ще?
Ну.
Та я ж не мав опори.
То нема бережка, Миколаївич.
Та за що ж би вхватитися? А за що?
За.
А що?
Понятно? За. О. Та вона зажме, Михайло, вона там і робота є.
О.
Так вона зажме, так коли був той же засверлив, він другий раз не просвердлив.
А. Не сильно нахваль. Не вище, а воно ще вище. А, отак.
Так холодно оце 100
Та йому зубом не держу, щоб його наточити.
Так давай я буду держати, а ти будеш шліфувати.
Так що тільки ж 2 дні.
Саня, не дай друге довше сверло.
А вашу сою що? Та ну, мабуть, не 5, а 4, 8, а?
Там, ні, ну там 4, ну сверло на 5.
5,5.
Воно набагато довше, не трохи. А?
Як не заточує, дай на нього, десь він зовсім.
Оце мадя.
Ні, щось худе, то він точує. Ну, то ж як точу, отак оце зрізаю, а тоді отак хоп, отут убираю цю нижчу частинку.
Ну, це ти вбираєш у цю частинку, щоб воно ж не то, щоб воно сідало.
Да, щоб воно ж, ну а як, воно щоб воно ж брало, різало, а як воно ріже рівнем частину, воно ж не різатиме туди. Ти як угадаєш, що то
Тут ковкарі, вони ж ці вміють заточувати теж, бо вони так
Де?
Отут десь.
круглі.
Отут десь.
А кроме того, там теж, як крупний наждак, не ні, треба ж мелким.
не.
Десь, сука.
Не шкреби, Михайлович, оцинковкою.
Сквозняк зверху.
Та не можу придавити.
Держи його.
Придави.
Ото вдвох просто.
Пропекли.
Та я продавила.
Та я не можу його.
Отож, якби не з малиною, а з лівером їв пиріжки, ото воно б пісили були.
Це щось ще
<laughs>
Нас на вулиці тут біля трембіти, блядь,
велике. Дірка, да, велика?
Да.
хтось розсипав з відру таке хоч 50 та наїсть.
Ну, на цій.
А вона ж малина зараз, блядь, 100 гривень літрова.
О, цинковку нормально, да?
Да, ми купляли це. Відеречко 450.
Це велика дірка. Це велике.
Що ви вирішили і там пошивати, а?
Та ну а що, воно ж щоб не лежав.
Велике це сверло.
Що менше, Михайлович? Та для оцинковки, я думаю, менше, от воно пойдет.
Ні, сверло велике.
Давай, печи. Все, Саня, попускаємося.
Я думаю,
Там щось там проперече.
та викину.
То.
І
Перший раз було таке ось і гусе. Зараз я.
Та і від'їжджати ж А переїжджати.
Так, а для чого?
Стоп, стоп.
Нічого тут не робить.
Ні, щоб нічого не придавило. Бурі.
Зашиємо низ, тоді переїде. О, це вже друге діло. Що, впертися, Михайлович, тут, а? Так, ну що, ми ворота доробили. Верх дошили і зверху подошивали теж оцинковкою. Поробили ось фіксатори. В общем, покажу потім, як воно в закритому виді. Залишиться тільки завтра залите. Забетонірувати поріг, десь там трохи попідкидати. Зараз ще вам зробимо. Балка ось одна лопнула. Зараз кинемо швеллер наверх і скобами постягуємо, щоб було воно рівненько. І, в принципі, все залишиться залите. І буде готово.
А де електроди? Коль.
А вони там ще є в почті, чи другу нести?
Я не знаю.
Хватить, Айколь.
Так, а відро де? Куди ж електричне дати?
Та може воно знає, що викрутилось, знайшло своє місце, а може і ні.
Це що за? О. Так, а ну, може, молотком отак сунути?
Та молоток.
Та вон же біля лівої ноги там. Тільки ти головою не вдарся в пластину. Та ні, ось, ось.
Ось як вийшло, балка, зверху швеллер і дві скоби стягли. Тепер все нормально, бо він там он посередині виходить лопнувший. Так що тепер порядок. Ну і тут ото конвершок зашили оцинковкою. Трошки туди ще додали по 15 сантиметрів. Позапилювали трохи кроку і отак вийшло.